Доброго дня! Рада вітати вас на своєму рукодільному каналі. Мене звати Ольга. Сьогодні я вам хочу розказати знову ж таки історію про похід на ярмарку. Ярмарка відбувалася в приміщенні, ярмарка була предноворічна. І які мої результати, які цікаві історії зі мною траплялися і як пройшли мої три дня відвідування ярмарки. Якщо вам цікавий такий формат відео, якщо вам цікаво на моєму каналі, не забудьте, будь ласка, про вподобайку, приємний теплий коментар і підписку, якщо ви цього ще не зробили. Я вам буду розказувати знову ж таки по зошиту, трішечки у кінці прикріплю вам відео, як був на початку ярмарки розкладений мій стіл, який був асортимент. І буду потроху вам розказувати, можливо, вставляти якісь фотографії, відео, що буде в мене про цю іграшку є в наявності, то й буду вам вставляти. Кадр я вам прикрасила своїми іграшками плюшевими. Символ майбутнього року – це дракоша і два зайчика. А ця колекція іграшок була зв'язана по російському майстер-класу. Це дуже швидко в'яжуться іграшки, цікавенькі, величенькі, здоровенькі, більше тридцяти сантиметрів, двадцять вісім тридцять з якимось плюсиком, по-різному, в залежності від якої ниточки ви в'яжете. Я на них ставила дуже гарні ставки, сподівалася, їх одних із перших куплять, але ні. А три дракона так, як стояли, так і стоять, а три зайчика як були в наявності, так і лишилися, і ще є таких два котика. Аби я стояла в парку, вони б одні з перших в мене були продані, тому що в парку такі іграшки користуються величезним попитом. Давайте будемо потроху розказувати, слідкувати за подіями, і буду вам по зошиту знову ж таки розказувати. У мене на п'ятницю було замовлення, забрали в мене два котика Зе Се У великих і одного котика Зе Се У маленьких. На минулому тижні в мене їх замовляли. Замовляли в мене а, замовниця дивилася мій асортимент, в мене був у наявності один великий котик і декілька маленьких. Вона зробила предоплату, щоб вони були в бронежилетах, лишила трішки грошей і замовила на наступний тиждень одного котика великого, одного маленького. А потім на тижні вона мені перезвонила і попросила, щоб все було два котика великих і один маленький. Ми з нею обговорили умови, вона мені розказала, що вона хоче там бачити, і ми з нею розсталися на цілий тиждень. Я їх зв'язала, я їх оформила, все як завжди, робила в останню хвилину, в останню, в останній день, вже в день, в ніч перед ярмаркою я їх закінчила, оформила, зранку відправила замовниці фотографію, вона мені каже, ні, не так, перероби, перероби о, Позивний солдата, перероби прапор. Добре, хоч все знімається, і можна трішечки погратися, познімати, поодягати. І переробила я все, що їй не сподобалося. Вона прийшла, вона заплатила, вона їх забрала. Була в великому захваті, їй все сподобалося, повибачалася, що туди-сюди то таке, то не таке. То, виявляється, вона комусь допомагала робити таке замовлення. Хтось в неї замовив, вона прийшла у мене замовила, тому такі були гойдалки, щоб ніхто не був розчарований. А після цього в мене не було взагалі ні одної продажі. Я сиділа, божеволіла, мені було сумно, мені було одиноко, <laughs> я не знала вже чим зайнятися. Коли в мене немає продаж, у мене такий настрій в'язати взагалі не хочеться. Я трішки пов'язала зранку, то пооформлювала, трішечки підв'язала і все. І сіла, і нічого не хочеться робити. Потім трішки себе вже взяла в руки і пов'язала дракончиків, але це вже зовсім-зовсім було трішечки. Ось така ось була історія. І е, у кінці, майже у кінці дня, в мене ще придбали одного зайчика по майстер-класу Батойс. Зайчика-дівчинку. Е, закохалася жіночка у цього зайчика і не змогла від нього е, піти, і придбала своїй малечі дитинки рік, і вона купила такого зайчика їй на новорічний подаруночок. Ось такі результати за п'ятницю, і все, і більше нічого в мене не було. Я приїхала додому, трішечки відпочила, зарядилася енергією від своїх діточок, ми трішечки з ними побавилися і все. Лягла відпочивати, лягла з думками збиратися, трішки попакувала ще подарунки. У мене донечка з однокласником кожного свята обмінюється подарунками. Я їй подарунків допомогла приготувати, своїм подругам в'язальним поприготовлювала подарки. Лягла вже дуже-дуже пізно, зранку ледь прокинулась. Прокинулася і думаю, з такою торговлею навіщо туди взагалі йти? Але потім себе зібрала докупи, обдумала, зважила всі за і проти і пішла. Пішла, сподіваючись, що буде дуже вдалий, гарний настрій. Субота, людей буде побільше, тому пішла з гарним настроєм знову працювати. І за суботу я продала аж цілих три іграшки. Казати, що я розчарована? Ні, я не розчарована. Я трішки такого і очікувала, тому що я знаю, що в приміщенні у магазинах, де є багато бутіків, в мене торговля йде неважнецька. Є інколи перепади, колись може щось вистрелити, але це дуже-дуже буває рідко. Мене питають, до мене підходять, щось в мене цікавляться, що скільки коштує, чи можу я зробити на замовлення. Але так, щоб в мене стояла черга, купляли, ні. Це буває лише у парку.
Що ж, у суботу я продала грінчика плюшевого, я в'язала, фото вам прикріплю. Котика-обжорика розрахувалися на карточку маленького, я таких також на постійній основі в'яжу. І котика-колобочка плюшевого, як я в'яжу для наявності, вони в мене є постійно в асортименті. До речі, про асортимент котиків я вам ще детальніше трішечки до цього повернусь. Ось такі мої були продажі за суботу, лише три іграшки і все. Але дуже-дуже тішило, що до мене підходили люди, до мене зверталися, щось питали, чимось цікавилися. І це трішечки додавало бойового духу, сподіваючись на те, що це не асортимент поганий, не іграшки не такі, а люди просто ходять ще поки вибирають. Люди поки прицінюються, вибирають. Я також ходила, заглядала, вибирала, обирала декілька днів, а потім тільки ходила, купляла подарунки. Тому я не засмучена, приїхала додому, ми зробили приємний сімейний вечір, подивилися фільми, посміялися, провели час разом, а потім лягли тільки відпочивати. Зранку я прокинулася, побігла на роботу з гарним настроєм, сподіваючись на неділю. І таки неділя вистрелила. Неділя таки мені дала непогані результати, і я дуже-дуже задоволена. Мені сподобалося, що я продала майже всіх своїх драконів. У мене були в асортименті плюшеві і з напівбавовни дракончики. Дракончики з напівбавовни, майже всі, які були, я їх продала. Я їх не встигала навіть знімати, вони одразу знаходили свою домівку. Я в перший, перша була покупка у мене це котики-колобочки. Одразу мама двох котиків купила для своїх донечок. І я подивилася у свою корзинку, а в мене лишився один котик. Один єдиний котик. О, сказати, що я засмутилася, це нічого не сказати. Я не люблю, коли в мене плюшевих іграшок, маленьких таких бюджетних, лишається дуже-дуже мало. Мені хочеться, щоб там була повна корзинка. Я тоді себе комфортніше відчуваю і мені тоді спокійніше працюється. А так кинулася один котик. Добре, що хоч там трішечки є зайчиків, трішечки є динозавриків, але треба це виправляти. Далі в мене придбали ще їжачка. Плюшевого їжачка маленького, він в мене бюджетний, але вже ж продажа, вже трішечки настрій піднімається, і потім в мене пішло.
Раз, два, три, чотири, п'ять. П'ять драконів купили в мене підряд. А, і це все відбувалося на протязі двох годин. Потрошечку, потрошечку та підкупляли. А мені у суботу зателефонувала моя постійна клієнтка з парку і попитала, чи є в мене в наявності дракони. Вона в мене купляла іграшку з наявності, потім вона в мене купляла по телефону, замовляла а, пару авокадиків, брелочків, потім ще зверталася за маленьким зайчиком, і цього разу вона попитала в мене, чи є дракони. Я їй повідправляла фотографії драконів, її донечка обрала, і вона приїхала до мене у неділю і придбала дракончика. А, питала мене ще за ам, дракончики-брелочки, але так як там дуже багато возни, вознюки з ними, пришивати все, я не стала їх робити, тому я відклала цю ідею і не в'язала в цьому році маленьких дракончиків на брелочки. Я їй просто подарувала свою підвіску, яку я в'язала як ялинкову іграшку, їй подарувала як постійній клієнтці. Вона дуже зраділа і пішла щаслива додому. Після цього у мене купляли дракошків. Я вам буду просто вставляти фотографії. Це було чотири дракончика. Один був дракончик плюшевий, це по Оліному мастер-класу з Одеси. В неї є свій YouTube канал, в неї дуже прості, цікаві майстер-класи, дуже багато майстер-класів. Звертайтеся, посилання лишу внизу під відео, надихайтеся і в'яжіть разом з нею. Дуже цікаві ідеї вона дає, і вони всі будуть доречні для підготовки до ярмарки, тому що вона також ходить на ярмарки. Придбали три в мене дракоші з напівбавовни, і потім до мене прийшли, купили вже динозаврика, він в мене був лавандового кольору на двох ножках. Не знаю, знайду фото чи не знайду, але буду дуже-дуже намагатися. А після цього ще в мене придбали котика зе ес у Міні, по Тані Янчу опису. Він без бронежилета, я не встигаю в'язати тих котиків, вони як гарячі пиріжки продаються. Тому візьміть до уваги, це річ корисна. А потім до мене прийшов дуже цікавий покупець. Цей цікавий покупець у мене на моєму ярмарочному столі з зворотнього боку, там де сиджу я, примітив новорічні пакети. І питає, де я такі пакети купляю. Я говорю, я їх беру оптом, у мене є запаси на такі пакетики, я їх купляю для того, щоб упаковувати свої іграшки. Він мені каже, продайте таких пакетиків. Я говорю, та я вам і так дам, скільки вам їх треба. Я ж та їх купляю оптом, вони в мене дешевше виходять, ніж аби я їх тут Роздріб купляла. А він каже, ні, я вас куплю. Скільки грошей? Я кажу, ну скільки вам не жалко, стільки й дайте. Він мені каже, дайте мені здорових великих новорічних пакуночків п'ять штучок. Ну, я йому відрахувала, він мені поклав грошики і гарну суму поклав на стіл, і розвернувся і пішов. Привітав мене лише з новорічними святами. Дуже приємно, що люди, а, ну, як би вам сказати, а, так, так ставляться. Вони розуміють, що це все в мене покупки, що це в мене для мого, для моєї справи. Він розшукував по каравану, можливо, не знає, куди звернутися, де їх придбати. Йому треба попакувати подаруночки новорічні, тому він де побачив, там і купив, як то кажуть. І я дуже <laughs> сміялася довго, я кажу, що що, що, ну я такими пакетами ще не торгувала. Так, були в мене покупки на пакети, коли ми в парку сидимо, дивляться люди там фільми, і вони інколи шукають, де б що купити, таке цікавеньке, щоб підмостити діткам під попки, бо на травках інколи і сиро сидіти. Тому в мене є досвід продавати пакети, але не в такій кількості і не за такі гроші. Я була дуже здивована і мені було дуже приємно. Купили в мене пакети і все. Не було продаж, не було. Я вже визвонила чоловіка, був скорочений недільний день, предсвятковий. Я вже почала збиратися, майже пів стола зібрала. А більшість товару вже чоловік виніс у машину, погрузив. Приходить до мене родина. Спочатку папа з донею, а потім підтягнулася ще мама з донею. Стоять в четверох, обирають подаруночок. Старша донечка захотіла собі придбати іграшку, але бідолашка розтірялася над моїм асортиментом. Вона вибирала, вибирала, не знала, кого вона хотіла. Ми вияснили, що це вона хоче котика, ми рилися, рилися, обирали. А в мене є величезна здорова сумка, і в цій сумці я складаю більшість іграшок. Є невеличкі сумочки, є чемодан, але більшість іграшок це відправляється у здорову сумку. Вона вже і в сумці рилася, і на столі рилася. Я ж кажу, аби ще й був повний стіл, вона взагалі там декілька б годин стояла. А так вона обирала, обирала, ще хвилин на двадцять вони нас затримали. Але таки вони вибрали і придбали котика останнього з напівбавовни. Я нещодавно вам показувала з Ютуба безкоштовний майстер-клас. І ця сестричка, меншій своїй сестрички, ще купила зайчика плюшевого російського автора. Ось такі ось були продажі, ось такі ось були в мене покупки, ось такі були в мене чудові результати. Мені сподобалося, настрій аж піднявся і е, трішечки засмутилася або навпаки розчарувалася, не знаю.
Я планувала лишитися, це заступила двадцять другого в п'ятницю і планувала вийти з каравану аж тільки тридцять першого числа. Тобто на десять днів в мене стояло по плану працювати у каравані. Так як субота-неділя була дуже погані, дуже е, неприбуткові, скажімо так, і я полишила цю ідею і вирішила, що ці чотири дні я краще проведу з родиною, допоможу мамі з підготовкою до а, новорічних свят, до дня народження. У мене у донечки ще тридцятого грудня буде день народження. А, мамі важко буде все це самій робити, треба багато її справ поробити, і а, готовка, підготовка вже продуктів розпочалась, тому я вирішила, що краще я проведу цей час з користю, ніж просидю там в очікуванні своїх покупців. Тому я відпрацювала неділю, мене забрав чоловік і ми поїхали додому. Неділя була досить активна, досить була цікава, і я в неділю навіть плідно попрацювала. Продала я одного грінчика і одразу я сіла в'язати ще двох. Ось такі ось грінчики, поки вони смішненькі, заготовочки, ще вони не оформлені, є в них ще шарфики, тому я зараз буду їх закінчувати, буду їх оформлювати і вже тоді під'єднаюсь, вам покажу в якихось влогах, що я наробила. А також, нарешті, в мене було натхнення на Женіного дракончика. Ось такий ось малюк по Женіному майстер-класу. У Жені є безкоштовний майстер-клас на Ютубі, посилання буде також внизу під відео. Нарешті до них дібралися мої руки. Я його все зв'язала, лише лишилося це все оформити, зібрати. У сумки ще запчастинки на нього лежать, булавочки це були такі з собою трішечки, тому не закінчила. І ось такі в мене ще плюс три готові іграшки, точніше, зв'язані три іграшки за неділю. А в суботу і в п'ятницю як равлик в'язала, потроху, потроху, але підв'язувала. Ось такі були мої справи, ось такі були цікаві, насичені події. Я обожнюю ходити на ярмарки, обожнюю продавати свої іграшки. Рекомендую всім від чистого серця спробувати. Це адреналін, це величезний досвід. Від ярмарок можна отримати багато-багато натхнення. Не всі ярмарки бувають такими поганими, що йдуть в мінус, а бувають і вдалими. Тому, якщо у вас випаде можливість сходити на ярмарку, сходити, відвідати хоча б якусь при парку, при якомусь скверику, відвідати ярмарку, або просто вийти поторгувати своїми іграшками, ідіть, не бійтеся нічого, ніхто вас не вкусить, ніхто у вас нічого не забере, ніхто вас не насварить. Треба пробувати, треба заряджатися і надихатися.
Ось на такій ноті я пропоную з вами попрощатися, подякувати вам за перегляд і за приємний теплий коментар. Мені дуже-дуже приємно, що моя кількість підписок зростає. Ви в мене неймовірні, а той, хто ще дивиться мене без підписки, ви ж все одно приходите, спостерігайте за моїми результатами. Зробіть підписку, мені буде приємно. Для мене це буде натхнення, буде досягнена ще одна мета. Мета в мене до кінця цього року мати на своєму каналі дві тисячі підписок. Для мене це дуже важливо. А у січні у мене моєму каналу виповнюється два роки, чому я безмежно рада. І дякую вам всім за неймовірну підтримку, яку ви мені надаєте. Мені це дуже-дуже важливо, що я це роблю не просто так. Бажаю нам усім мирного неба, міцного здоров'я і прощаюсь до дуже-дуже скорої зустрічі. Ще будуть відео на каналі.